Як я вже зазначав, дуже чисто, просто хочу, щоб ви теж звернули свою увагу. Безхатьків іменно майже не зустрічав поки що. Я вже бачив багато, був вже в багатьох районах, ситуаціях. Я знаю, що є безхатьки іменно в даунтауні в Майамі, і тут досить їх багато, але з цього боку іменно їх тримають. Їх тримають подалі, тому що якщо вони почнуть їх пускати сюди, то сюди ніхто не буде просто їздити. І це дуже буде великий удар в економіці, для бізнесів і для всієї цієї нерухомості. Тому, друзі, зверніть свою увагу, наскільки тут цікаво все. Тут майже нічого з дерева не будується іменно на цій вулиці. Все з бетонних будинків, з деякі будинки навіть з цегли. Тобто все так зроблено на довгий час, і багато з цих будинків вже побудовані були в 70-х, 80-х, 90-х роках. І вони досить виглядають такі новітні, досить такі розвинуті ще навіть на цей день. Тому що за ними доглядають їх, за ними дивляться, їх трошки оновлюють. І самі розумієте, тут мусить це все бути. Дуже багато пальм, звісно, бо клімат підходить для таких рослин. І дуже в загальному цікава атмосфера, і тут є багато чим зайнятися. Різні бари, дуже багато знаменитих постійно різних виконавців виступає. Майже щодня ви можете знайти якийсь цікавий концерт для себе, книгарні, бари, як я вже зазначив, в різні салони краси. Ну тільки аби були гроші, як маєте гроші, то можете себе знайти в цьому місці без проблем. Тут ви точно не будете нудно вам ні в якому разі.